Школа – це майстерня, де формуються особистості. А без таких якостей, як добро та милосердя, не можна виховати справжню людину. Тому тема добра і милосердя в нашій школі червоною ниткою пронизана через весь навчально-виховний процес. І в минулому навчальному році ми втілили в життя соціальний проект «Твори добро, бо ти людина». Реалізацію цього проекту ми почали із соціологічного дослідження, кому сьогодні потрібна наша допомога і підтримка. З учасниками проекту визначили категорію цих людей. Це, звичайно, люди похилого віку, це люди-інваліди, які є в нас в селі, це бабусі, дідусі, одинокі, самотні люди. В рамках цього проекту ми організували допомогу нашій учениці, тоді ще 4 класу, Бедренець Оксані. Разом з дітьми і батьками організували благодійну акцію.
Ярмарку розпродаж осінніх дарів. Звичайно, батьки відгукнулися на цю пропозицію, допомогли нам і дітям організувати цю ярмарку. І виручені кошти ми віддали сім'ї Оксані для того, щоб вона змогла зробити операцію в Києві. І це невеликий внесок, але це дало свої результати, тому що на сьогоднішній день учениця 5 класу вже Оксана, так як і всі діти, ходить самостійно до школи. На її обличчі постійно усмішка. І видно, що дівчинка хоче навчатися і дуже рада, що знаходиться в цьому учнівському колективі і в нашій школі.
Я, як директор школи, постійно тримаю на контролі питання охоплення дітей шкільного віку навчанням. Так сталося, що Бедренець Оксана, учениця 4 класу, не могла самотужки відвідувати заняття за станом здоров'я. Тому для цієї учениці ми організували індивідуальне навчання на дому. Для цього були задіяні вчителі за фахом, складено розклад занять. Дівчинка із задоволенням справлялася із завданнями, знаходячись в ліжку, і успішно опанувала програму 4 класу. А зараз, як і всі її ровесники, вона сама ходить до школи і навчається в 5 класі. На її обличчі завжди посмішка і бажання навчатися. Діти дуже переживали за станом її здоров'я, бачили її своїми очима, що дійсно дівчинка не може сама передвигатися, не може навчатися, і їм дуже хотілося їй допомогти. І вони їй допомагали. Перший час рідні не говорили їй, що в неї померла мама, тому що після операції не можна було травмувати її стан здоров'я, тому що це могло вплинути на її стан здоров'я. От. І вона не знала. І ми теж приказали дітям, які її відвідували, щоб не говорили про маму нічого. Хоч знаємо із вуст бабусі, що вона весь час запитувала, а для чого ти плаття взяла, для чого ти взяла мамині туфлі, а де моя мама? От. Ми спілкувалися з бабусею, і вона теж їй говорила, що мама скоро приїде. Вона ще спить у лікарні, вона ще хворіє і обов'язково до тебе приїде.
Слово милосердя складається з двох частин – милість і серце, тобто зробити милість серцю. Як просто звучить і як часом важко буває це зробити, особливо зараз і особливо молоді. Ні, не всім, але багатьом. Адже наскільки легше пройти повз, ніж вникати в проблеми або неприємності чужої людини. Адже дуже часто буває, що потрібно просто слово добре сказати або вислухати людину. Здавалося б, дрібниця, але часом це рятує від самогубства або необдуманого вчинку. І найбільше, на мою думку, цієї допомоги потребувала Оксана.
Але Оксані потрібна увага, маленька, але щодня. Потрібне спілкування, потрібне співчуття. Не обов'язково гроші давати чи подарунки, хоча це теж не завадить, але просто дати зрозуміти людині, що вона теж значуща і важлива. Але ще великий Лев Толстой говорив, що милосердя полягає не скільки в речовій допомозі, скільки в духовній підтримці ближнього. Духовна ж підтримка, перш за все, не в засудженні ближнього, а в пошані його людської гідності. В житті трапляється всяке, і кожен може потрапити у скрутне становище. Головне не дорікати й судити, а постаратися зрозуміти і сказати підбадьорюючі слова. Ось це і буде милосердя, розуміння і співчуття тому, хто серцю милий.
Так важливо жити не тільки заради себе, а й заради усмішки друга. Кожна усмішка людини, якій ти допоміг, робить тебе щасливішим та добрішим. Так приємно бачити найкращу подругу та однокласницю разом з нами в класі. Рік тому Оксана навчалася вдома, але дякуючи усім небайдужим людям, які допомогли, вона з нами в класі. І побачивши це, на душі приємно. Ми справді не стали біднішими ні на слово, ні на діло. Я закликаю всіх: люди, робіть добро, будьте милосердними і почніть кожен з себе, адже зробивши добро один раз, воно вернеться вам двічі.
Лікуймо наші зболені серця, лікуймо наші душі зачерствілі, скріпімо серце щире нечерстве, людського милосердя еліксиром. Коли людині погано, станеться якесь горе, вона йде за допомогою до другої людини. Яку відповідь вона зустріне? Чи знайдеться та добра, щира душа, яку підтримає її, порадить, надасть допомогу? А звісно, залежить від кожного з нас. Якщо ви хочете, щоб люди ставились до тебе добре, ставтесь і до них так же. Напевно, треба менше говорити про добро, а просто проявляти милосердя до тих, хто його потребує. У нашій школі є така дівчинка Оксана. Навчається вона у 5 класі, а той рік вона ще лежала хвора. Але у нас є добрі, милосердні люди. Вони допомагали Оксані чим могли. Я навіть сама пам'ятаю, коли я до неї ходила додому. Її очі сяяли щирістю, любов'ю. Коли я з нею говорила, моє серце просто завмирало. Мені було боляче дивитися на неї. Але дякуємо нашим людям, які відгукнулися на допомогу. І на теперішній час ця дівчинка, як і всі. Тому кожна людина повинна допомагати одна одній, бути щирою, справедливою, милосердною у ставленні до інших. Милосердя, доброта повинні бути оцінкою совісті кожного з нас. Доброта і милосердя – це багатоликі, потреба в них повсякденна, навіть тоді, коли немає біди, навіть там, де спокій. Милосердя, доброта – як два крила, на яких тримається людство. Я сподіваюся, що цей лист доброти переросте в щоденну потребу робити добро, що у нашого символічного сонечка з'являться нові промінчики, які будуть символізувати добрі справи, зроблені кожним із нас. Поряд з нами живуть ті, кому допомога потрібна саме сьогодні, саме зараз.
Завтра може бути пізно, тож будьте добрими, милосердними і робіть добрі справи, і добре буде завжди у вашому домі, родині, а головне у вашому серці. Кажімо більше ніжних слів знайомим, друзям і коханим, нехай комусь тепліше стане від злих ваших почуттів, нехай тих слів солодкий мед чиюсь загоїть рану, коли б то знали б наперед, що біль отой останній.
Живе в нашому селі Оксана Бедренець. Вона потребувала допомоги, їй терміново була потрібна операція. Хто міг, той помагав всім, чим міг. А ми всією школою ходили до неї, підтримували, як могли, збирали кошти, гуляли з нею. Отже, милосердям може врятувати від різної хвороби, коли є така допомога. Потрібно дякувати бабусі Вірі. Вона піклувалася про Оксану і поставила її на ноги. Зараз Оксана ходить в п'ятий клас і відчуває себе чудово. Коли, проходячи біля Оксани, ми бачимо, що люди йдуть і всміхаються їй назустріч. Ці люди добрі й милосердні, що не дали дівчині опускати руки і дали їй надію.
1 вересня вона влилася в наш п'ятий клас. І сприйняли її добре, до неї відносяться, ну, як до звичайних людей. Я не помічаю, щоб були якісь негаразди. Оксана спокійна, старанна дівчинка.
Ну, Оксанки було 3 рочки, як обнаружилося, що в неї проблеми. По-перше, взагалі казали, що з самого рождения треба було її вести на лікування до Херсона, в дитячу обласну. Ну, папа був проти, не повіз, повезли з бабушкою з тою по бабкам, рішили, що так буде лучше. О, ну, а вона у нас дівчинка була повненька з рождения, то те нічого не дало. То, що в неї була дисплазія тазобедрених суставів, плюс вивихи голені і ступні теж вивихи були. В неї ножки були одна коротше другої. То бабки тут нічого не дали. Уже аж у 3 роки Таня вже, мама її повезла вже її в Херсон. Вони зробили їй витяжку, на витяжку положили. Положили на витяжку, на гіпсування, але зробили тільки хуже, тому що в неї пішли вивихи ще більші. Воно толку нічого не дало. Ну, а вже це ми вже скільки, два, це вже, да, 2 роки вже як лікуємося вже після цього. Робили в неї на тазобедреному суставі три операції в неї було. Ставили пластини в Києві, в інституті травматології. О, і цей. Зараз вже поки, слава Богу, нормально все. Починає, заживає, їздимо, ще їздимо на консультації, їздимо, здаємо ці снімки, проходимо ще оце все. До 2017 року нам сказали, що їздить. Перший раз зробили операцію їй в 9, да? Ні, 8, у 8 років. У 8, да, в 9 це вже Тані не стало. А в 8 років її прооперували. Перша операція була, потім воно якось, воно в кінці року було, і вже на слідуючий рік вже ще одна. Одна з другою, ще через полгода ще одна була в неї. Три операції було. Прооперували. Люди допомагали, звісно, нам сама б, звісно, не витягнули ми взагалі цього діла. Таня в кредити була, влізла. Це зай, бо де ті гроші, вона й робила, бідна, так і не цей. Сама заболіла, злягла, не було їй як цей. Так вийшло, що пізно дуже кинулися. Пізно завезли її з районної больниці в обласну, і спасти її не вдалося. Ну, а після того ж це і люди допомагають, ніхто не відказується. Приходили дітки з класу, приходили, провідували її. Костюк Олена Юхимовна, це їхня класна була, вона до четвертого класу вона там була. О, і з половиною учебного року четвертого класу вже я її забрала сюди, і тут вже теж дівчатка ходили з школи, теж вчилися вдома, на дому вчилися, щоб вона не пропускала. Вона ходити не ходила сама, все була в гіпсу постійно, то не було як. Раз у 2 місяці.
Раз у 2 місяці треба їздити.
Да, їдемо туди, созванюємося. Він каже, на коли, на який день приїхати, і їдемо туди, а це так, теж так, туди приїхали, там побули, і вечором назад, якраз день там, і назад вечором, це дві ночі, считай, в дорозі. Ну, та нічого. Зараз трошки легше, тоді було важче, як в гіпсу була, що заносили і боялися, щоб ніде не вдарить, ніде нічого. Помагали дівчатки, Наташа з вокзала. Я їй постійно їй заказувала білети, щоб я кажу: "Наташенька, ти вибери мені так, щоб нижні міста, щоб я могла положити її не зверху, не наверх не понесу її ж на верхню полку, не витягну туди її. І щоб недалеко від виходу, бо поїзд стає мало, то й стоїть трошки. І що він зразу, ти ж не, і так уже раз, тільки це з першої операції, коли везли, то Таня ж везла її вітіля з Києва. Та тут зривали стоп-кран, бо не вдержали поїзд, він рушив, тільки почали спускати дитину з цього, і поїзд рушив. Зривали стоп-кран, скандал був конкретний. О, ну, після того вже Наташа, вона виходила, нам допомагала, тормозили поїзд до тих пор, поки не спустимо дитину із вагона. Помагало дуже багато, я ж кажу, я вдячна людям.